Ось такий будиночок у нас вийшов. Зараз ми беремо з вами жовтий пластилін, так само його розігріваємо і так само робимо маленькі жовті кульки. Невеличкі, малята, великі робити не треба, ви нічого з ними не зможете робити. Такими кульками ми робимо наше віконечко. Ось так. Бачите? Усередині нашого віконечка ми все робимо жовтеньким кольором. Ось так. Ось таке віконечко. Малята, беремо інший колір пластиліну і робимо ось такі ковбаски, невеликі. Вони повинні бути дуже-дуже вузенькими. Нам їх, ну я не знаю, ну майже, мабуть, одна буде потрібна. Небагато. Ось така, невеличка. Бачите? Беремо ось таку полосочку і робимо нею ось так наше віконечко. Підрізаємо, йдемо вниз, повертаємо і ще раз повертаємо. Ось так. Ось таке віконечко у нас з вами вийшло, бачите? Мені знадобилася одна ось, ось така полосочка. Бачите? Так, ми зробили цим же кольором і нашу трубу, а, наприклад, зеленим я буду робити наш дах. Так само невеличкі кульки і так само їх прикріплюємо. Все те ж саме. Ось такий будиночок у нас з вами вийшов, малята. Ще раз нагадую, будь-які кольори і ваша уява.